Є такі випадки, як коли варикоз трапляється від пубертантного періоду, тобто чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, у людей двадцяти років, двадцяти п'яти і так далі. На жаль, в даному випадку ніякі ванни, креми, на жаль, п'явки також не допомагають. Чим раніше виявити дану хворобу, тим менш травматичніша буде операція. Варикоз не є косметичним дефектом. Це більш функціональні певні складнощі в організмі, які в подальшому і викриваються в, у людей, тобто проявляються певними змінами в організмі, а саме змінами в варикозній сітці в нозі. Тобто, ні, на жаль, це не тільки косметичний дефект. У даному випадку ніякі ванни, креми, на жаль, п'явки також не допомагають. Справді, останнім часом приходять пацієнти, які е, спробували тим чи іншим способом використанням п'явками, але я, на жаль, не бачив ніякого позитивного ефекту від даного лікування. Треба починати поетапне вирішення даної проблеми. Це перше – звернутися на консультацію до лікаря, щоб виявити де-факто, чи є ця проблема, чи ні. Потім поетапно вирішувати питання УЗІ, вен нижніх судин. Після цього підключаються певні види лікування, але докорінно виправити цю ситуацію можна, в, в, я вважаю, що тільки хірургічним шляхом. Краще е, звертатися і лікувати цю хворобу, як тільки ви її знайшли. Як ви тільки помітили певні варикозно змінені вени ваших кінцівок, треба звернутися до лікаря, щоб в подальшому знати раду з цієї проблеми. Як я раніше казав, вилікуватися докорінно можна вилікуватися тільки хірургічним шляхом. Тому, певно, людина боїться, певно, людина приймає для себе певні рішення, але варто зазначити те, що як тільки побачили ми цю проблему, змирилися з тим, що вона в нас є, і, певно, йдемо до її вилікування. Тобто цей період, ну, скажімо так, особисто зі свого досвіду, не треба затягувати на багато років. Тому що якщо пройде якийсь певний період, як п'ять, сім, десять років, з цим боротися складно. На даному етапі вивчення даної хвороби хірургічне лікування дійшло до таких моментів, що не варто боятися хірургічного втручання. Так, певно, певні хірургічні втручання несуть за собою певні ризики, але все на даний момент більш-менш стабільно, і тому ми а, до, доходимо до оперативного втручання тільки в тих методах, в тих випадках, коли це можливо і це виправдано.
Він є на даному моменті безпечний метод лікування. Щодо травматичності, чим раніше виявити дану хворобу, тим а, менш травматичніша буде операція. Є а, статично а, два методи лікування: звичайна операція і а, більш сучасна операція – це так звана В Л К, ендовенозне зварювання внутрішньої, внутрішньої поверхні вени. Тобто, якщо це ми говоримо про звичайне оперативне втручання, то вена прибирається повністю з вашого організму. А якщо ми е, кажемо про так зване А В Л К, то зсередини вена випаюється і тим самим це переноситься е, пацієнтом трохи легше. І е, даний вид лікування, він вважається більш легший для перенесення організмом людини. Тому ми використовуємо як і ті, як і ті, в залежності, але для певної операції є певні показання. А щоб ми мали змогу вибрати певний вид лікування, для цього треба і пройти первинну консультацію у хірурга. Повний період реабілітації післяопераційної триває близько місяця. Його можна відвести постадійно. Перше, це людина потрапляє в стаціонар, проходить певний спектр аналізів для того, щоб вивчити, що з людиною взагалі відбувається. Після цього він потрапляє на стаціонарне лікування, робиться операція і приблизно через тиждень-півтора знімаються шкірні шви і людина виписується. Чому місяць? Тому що проходить певна адаптація. У людини може турбувати біль в післяопераційних ранах, певна важкість в ногах, і це триває близько місяця. Людина знаходиться в еластичному бинті для того, щоб мінімізувати ці післяопераційні наслідки. І, певно, через місяць в середньому, в залежності від організму хворої людини, ці наслідки зникають. Тобто повний період реабілітації становить приблизно до одного місяця. Коли людина потрапляє до хірурга, ми бачимо певний об'єм оперативного втручання, тобто ті вени, які вже є варикозно змінені, ті вени, в яких вже стінка змінена і їх треба оперувати, прибирати. На жаль, хірург не може побачити ті вени, які в майбутньому можуть захворіти. Так, в деяких випадках у людей після оперативного втручання виникають повторні випадки варикозно змінених вен. Але, як правило, цей процент людей досить низький. І тому, справді, коли люди приходять з повторними варикозно зміненими венами, ми знову пропонуємо операцію, тому що їх треба прибирати. Не може бути так, щоб ці вени залишалися в вашому організмі. Ну, на жаль, таке буває, але досить рідко.
Є декілька теорій виникнення варикозу. Спадкова теорія або ще може бути просто надбаний варикоз шляхом просто життя людини. Найбільше до варикозу припадають ті люди, які переносять свій робочий час, як то кажуть, на ногах. Це люди медичної спеціалізації, вчителі, водії, ті, хто перебувають безпосередньо на ногах. Також є спадковий фактор, це передача, наприклад, від матері до дитини, від батька до дитини. Загалом варикоз проявляється певними симптомами. До прикладу, це важкість в ногах після трудового дня, судоми в період е, ночі, коли людина засипає, певний час проходить і його е, турбують судоми в ногах. Також починається варикоз з таких поров, яких, таких як набряк, е, який починається з гомілково-ступневого суглобу і піднімається вище. Ну, це певні три симптоми, які переважно турбують людей в першу чергу. Варикоз може зачіпати людей як літнього віку, так і людей молодого віку. Навіть є такі випадки, як коли варикоз трапляється від пубертантного періоду, тобто чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, у людей двадцяти років, двадцяти п'яти і так далі. Тобто немає залежності е, хвороби від віку. Щодо вагітності. Так, е, на жаль, у вагітних відбуваються певні зміни в організмі гормонального фону, і відбувається те, що у них виникає варикозно змінені вени. Як правило, після вагітності ці варикозно змінені вони трошки зникають, але м- все одно це може бути як провокуючий фактор, скажімо так, тому що є певні гормональні зміни, які якраз і ведуть до цих змін в венах. Є певні ну, дві групи ускладнень, які трапляються при варикозах, і, на жаль, люди, які не слідкують за своїми ногами, вони стикаються з ними дуже часто. Одною з групою таких ризиків це є тромбози вен нижніх кінцівок. Це коли з'являються тромби із-за того, що кров неправильно відтікає від венах від ніг до серця, вона затримується і в подальшому можуть утворюватися тромби, які в подальшому можуть перетворитися в тромбоз глибоких вен і, як наслідок, на жаль, тромбозу легеневих артерій. Це досить, досить загрозливий стан для організму людини, тому цього слід уникати. Також із другої групи таких ускладнень варикозної хвороби це трофічні виразки. Як правило, вони виникають у людей на нижній ділянці гомілки. Вони є досить складно піддаються лікуванню.
І людина, на жаль, з ними, ну, можна сказати так, мучається досить-досить довго. Тим паче є певні супутні захворювання, і тому це все ускладнюється. Але це, певно, дві основні групи ускладнень при варикозній хворобі. Тому слід лікуватися завчасно, не проводити до цих наслідків. Тому ми кожному пацієнту кажемо, краще попіклуватися за своє здоров'я в молодості, чим доводити це до старості. Піклуйтеся за своїм здоров'ям, наглядайте за своїми ніжками та будьте щасливі. Всього вам найкращого.